Так, привіт, громадо. Сьогодні неділя. Хочу об'явити вам на вечір стрім. Якщо, хлопці, хто, хто хочете, приходьте до мене на стрім о сьомій годині вечора. Сьогодні, бачите, зим, зима в нас повним ходом. На, накидало з утра сніг. Займаюся роз- розчищанням снігу повністю. Сантиметрів двадцять-тридцять снігу, кучугури. Так що вечором трошки віддихнемо, відповідю на вопроси. На, там будуть по, по сівалки, по всьому, по, про, про всю нашу фермерську жизнь, про життя поговоримо. Так що заходьте на, на вечір, на вечір на стрім. Так, все, до свидання. Всім там привіт, хто зайшов тільки що. І до свидання. Вечором зустрінемося в сьомій годині. Так, де ж воно вирубається?